Всім привіт! Ви на каналі папірус Плей. Сьогодні будемо знову грати Беррі Евені, але цього разу будемо грати за Ітера, який вирішив передягнутися знову в покоївочку. Таку красиву, блін. <laughs> Просто якщо Ітер розпустить волосся, свою косічку, то воно так буде виглядати, якщо хто не знав. Так що ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви тут перше. І пишіть коменти, я їх буду читати обов'язково. Так, ми маємо цю байду, як воно там, пшекло якесь, маємо швабру, маємо пилосос. Так, ще що, нам ніби ще мочалка тут має бути. Десь ось, губка Боб є. Так, не то, не то, губка Боб, губка Боб, губка Боб. Прогружається дуже довго і це трошки зле. Бензокосарка. Бензокосарка може знадобитися. Бабло нам не потрібне. Телефон нафіг, нам айфон. <clears throat> Зефірки, пундики. Блін. А походу губку Боба забрали на даний момент. Не знаю чому. Так, на якомусь транспорті я, походу, не зможу їздити. Йо-моє, що воно таке велике? О! О, на тракторі, нормально, нормально. Ну, покоївка їде на тракторі, це капець. Чи як там, це буде покоїв, це чи не Пітер. Скетч. Па. Якщо ви, кстати, хочете пограти Genshin, то я граю на шост... Ой, блін, на шосту. На американському сервері. Так, я тут. У мене тільки один аккаунт основний і все. Блін, зашибись, так не доїду. Я ще навіть не доїхав вже до цього. Стоп, треба парасолю взяти. Скільки реально. Реально. Парасоля. Опа, от тепер нормас, можна їхати. От чомусь цього трактора нема даху. А, ну це ж мотоблок. Це взагалі бензокосарка. Фару обов'язково треба включати в таку погоду. І туманну. Та ми так будемо довго їхати. Мені здається, я пішки швидше пройду. Ай, бляха. І так нормас. Блін, стой. Погнали. Оп! Блін. Що за танці, бля? У мене руль пропав! Тепер ясно, що трактором керувати не видно.
Що за байда? А, це через парасолю мене так заносить. Ну сюди, блін. Ємать. Тут, походу, самі кращі парикмахери року живе, блін. О, там через вікно щось дивиться, блін. О. Лебу тяне, блін. Я на твоєму місці так би не тянув. Та, бідна людина. І мало що постригли, то ще її збили і викинули на двір, на дощ. Так, що ми будемо церемонитися? Давайте відкриваємо, блін, нафіг. На розпашку зараз, на розборки. Так, а вікна. Будемо мити вікна, блін, щоб блистіло, блін. Цю хату ми обов'язково відіжмем. А то, щоб ще обналіло, блін. Постригли на лисо, збило, викинуло на дощ з хати тепло. Де що так всі робить? Я зараз, блін, шваброю тобі по голові дам. Ти, блін. Тан-тан-тан-тан. Тан-та-тан. <laughs> Вони там у компухтері паб грають, пацани. Я тупо мене не замітив. А я можу цим. Якого правда? В смысле? А що я можу? Я нічого не можу. Ну добре, тоді пилосос собі. А що ще робити? Бляха, трохи не по плану. Як так получається, що двері закриваються і в ту, і в ту сторону? Вау, прикольна кімнатка, звісно, прикольно. Так, протираємо віконце, щоб блистіло. І було ідеально. Я просто відчуваю себе білосніжкою якоюсь. Чи як, так як в тій казці. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Не, ну це ліжко стрьомне, якщо порівняти з тим. Звертайте увагу, я тут просто попилосошу. Мене не просто так сюди наймали, блін, за 500 робаксів, чи скільки там мені платять. 25, блін, я не знаю. Тан-та-та-тан-та-та-та-та.
Так, тут прибиралися, блін. А, ні, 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 ніби прибралися. Що? Блін. А от тут свині живуть, звісно. Кожне вікно треба різати. Бідний пацанчик, чи хто він. Пожить. Так, казала мама, вчися. А то будеш <laughs> підлоги мити. В принципі, мені така робота подобається, я все хотів мити підлоги. <laughs> Бляха. А казали, не знадобиться, блін. Не, що ігри не дають ніякого досвіду і все таке. Во, блін. Ой. Ай. Та відкрийте. Те. О, пригодилося. Я грав в GTA 5, там треба підлогу мити. О, блін, яка. Ой, яка вона чиста, блін, блискуча. Зараз я так почищу, що вони будуть падати просто. Відполірую до ідеалу. Та що з вами не так, блін? Ні. Нічого, зараз продую вас там, я двері лишив відкриті. Будете знати, як виглядати нормальних людей. Та, спіши до другої наступної хати. Та, блін, цей дощ сьогодні закінчиться чи ні? Блін, скільки він ще часу має йти? Так, тут у нас що? Ну, тут все спокійно, холодильник повний. Ну, більш-менш може бути, в принципі. Закуплятися не треба. Тут чисто. Нікого нема. Якось порожньо в цій халупі, блін. Нікого нема вообще. Взагалі, чисто. Чисто, як не знати де. А? Ну тут вообще. А може, блін, треба парасольку відкрити, було б прикольно, полетів би, блін, як Карлсон. Який живе на даху. Блін, ну що я такий маленький, блін, не можу пристрибнути. Ну що за фігня, чо? Блін, тут ще й понастроїли цих барикад, пройти не годи, блін. Я геній, дощ закінчиться, я парасолю взяв.
Просто геніальний саме. Смішний. Коротше, просто сама розумна людина в світі, блін. Кожна розумна людина після дощу відкриває парасоль. А коли йде дощ, ховає парасолю. Це ж геніально. Геніально. О, компік. Так, тут якийсь пароль, блін. Сраний. Понаставляють паролі три одинички. Хтось машину свиснув. Блін, а мені що свиснути звідси? В холодильнику що є, блін? Сир якийсь. Най буде. В хаті жарко, блін, кондиціонера ніякого нема. О, машина є. Можна сперти. Так, можна сперти машину, блін, будь ласка. Не можна, блін, я маленький, блін. Маленьким не можна машини красти. Давайте до квартири подивимося. Може, там щось інтересне. Ні, але мені, походу, бензокосарка так і буде не потрібна. Цілий пентхаус забити просто. Так, якщо дзвінок запрацював, значить, хтось є в хаті. Єма! Я двері виламав. Я зламав замок, пацани. О, прикольно, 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 прикольно. Компудахтір. Чи якісь нові. Чи знову будова якась, блін, прикольно, прикольно. Чесно. Квартиру обновили нормально. О, це якраз то, що нам треба. Зараз на балкон нам треба попасти. Де цей балкон? І все, полетіли. Покеда, я лечу. Уї! Так. Трошки не по плану пішло все, але не повторяйте це вдома. Це так не працює. Ви точно, якщо це повторите, ви свої кістки не зберете. Не рекомендую перевіряти. Єма парасоля. Стоп, що? Я аж посивів від того, що відкрив парасолю. Як? Єма, я маг чародій. Моя не голоса. Вітер, тобі нормально в цих чулках бігати? Та це нормально. Ламборджіні, Хуракан, Авентадор, Перформанте. Єп.
Ні, блін, я вже. Мені таке відчуття, що зараз воно як пукне, то все. Так GTA Ukraine, блін. А це просто все, блін, гравці. Я не Клара, я Ітер. Я Ефір. З космосу. Ітер Юпітер. Ну так, на Юпітера не дуже змахує. Але я ефір. Ну, тобто Ітер. Його називають чомусь ефіром, але він начебто Ітер називається. А взагалі звідки? Хто казав, як звати головних героїв? Хоча. Блін, я вже сам запутався, блін. Я там сюжет скіпав, блін, пацани. А. Дайте покататися на Ламборджині. Хочу покататися на Ламборджині, блін. Блін, що так шкода ключики дати від Ламборджині, а? Я ж на тракторі їздити вмію, блін, пацани, ви що? Стоп. Пацани? Ви не пацани, блін, у вас срака велика. Хоча всякі пацани бувають, але не до такої степені, ви якісь сракаті всі. А де всі пацани, блін? Тут що, воєнкомат був чи що? Один чувак вообще лисий. Полюбе був. А, то не чувак, не. А ні, це чувак. Лисий.
Ну, тобі його мають подарити.
Ну добре, пацки, будемо на цьому закінчувати серію. Нічого інтересного тут нема. Всім удачі, хорошого настрою і покедова. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, я їх буду читати. Покеда.